Візит блаженнішого митрополита Володимира до Уманської єпархії є першим з моменту її створення. Нагадаємо, цю єпархію виділили з Черкаської рішенням Священного Синоду Української православної церкви від 8 травня 2008 року. Архіпастир завітав до селища міського типу Маньківка неподалік Умані. Тут владика Володимир освятив новозбудований храм в ім'я святого архістратига Михаїла. Одразу по освяченню його блаженство звершив у ньому божественну літургію.
Влада виділила це місце, тому нам не було часу вибирати, а де давали, там і будували. І слава Богу, при помощі Божій, при милосерді народу Божого, значить, ви бачите таку красоту. Надіємося, що не тільки храм буде благолепієм красувати Маньківку, а ще народ Божий молитвою в ньому також буде прикрашати цей храм.
Упродовж 10 років громада поневірялася по пристосованих приміщеннях. За словами отця Василія, були серед жителів містечка і такі, хто вагався, йти чи не йти молитися через те, що підносилася молитва у колишньому магазині. Але тепер вони вже мають світлий та просторий храм у центрі Маньківки. Свято-Архангело-Михайлівська церква – єдина православна у селищі. Розділити радість освячення завітало керівництво області. Перший заступник голови Черкаської облдержадміністрації Сергій Рябцев передав у дарунок громаді ікону Святої Трійці.
Еще раз всех с праздником. Открываются монастыри, возрождаются христианские традиции. И все это происходит благодаря тем, кто неравнодушен, кто является патриотом, настоящим патриотом Черкащины.
Тих, хто доклав найбільших зусиль, аби наблизити це свято, предстоятель Української православної церкви відзначив орденами та грамотами. По завершенню богослужіння блаженніший митрополит Володимир привітав громаду із знаковою подією у її житті – освяченням красеня храму. Владика подякував усім за спільну молитву та побажав, аби саме молитвою керувалися віряни у своєму житті.